Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо продовжувати працювати над брендом Ticto Rama. Оскільки перший варіант у нас вже є, я тут доповнила його ще білим варіантом орнаменту, і будемо працювати над другим варіантом, над його створенням. Можливо, частково ми будемо працювати у фігмі, а частково будемо працювати у ілюстраторі. На другий варіант мене надихнули ось такі референси. Мені подобається працювати у фігмі. Чому? Тому що коли я от зараз зайду у Pinterest, і ось мені сподобалися якісь референси, цікаві референси, які просто мене надихають. Оце мені нагадує таку якби спагеті, так? Наприклад, я ось цю картинку я просто беру лівою кнопкою миші, перетягую у фігму. І зараз вона просто з'явиться в мене отут. Ось цей варіант мені дуже подобається. І, скажімо, ось оці всі такі криві лінії, вони мені нагадують таку одну єдину спагетину, на основі якої я би хотіла створити цей варіант логотипу. Давайте ще подивлюся, якісь такі варіанти, які мені прям дуже подобаються. Ось і цей варіант шопера теж дуже-дуже цікавий. Якщо би я далі продовжувала працювати і розвивати айдентику саме в цьому напрямку, то я би, скажімо, ось такий шопер і робила, або щось схоже на нього. Таким чином ми легко перетягуємо фігму референси і пробуємо працювати. А ще мені сподобалася ось така палітра кольорів, і, схоже, я вирішила попрацювати саме ось у цьому напрямку. Тому давайте почнемо. Я обираю інструмент перо і дивіться, що я робитиму. Мені подобається ось сама оця така закарлючка, і зараз інструментом перо я буду створювати саме щось схоже. Я клікаю і витягую при повороті напрямну. Щоб закінчити дію, натискаю Enter, і таким чином в мене вже утворилося ось це обведення. Тепер я його сюди перенесу на наш фрейм, і зараз я постараюся його якось виправити. Я розверну його ось так от і відкоригую його точки. І попрацюю над кожною точкою, щоб створити акуратну і плавну лінію. Наче мені всі криві подобаються, тепер я двічі клікаю, щоб вийти з цього режиму, і зараз товщину лінії збільшу на, до прикладу, подивимося зараз, на 10 подивимося. І тепер я оберу шрифт, який буде вказувати на назву нашого бренду. Коли ми подивимося на текст, звісно, він у нас буде повторювати попередній текст. Ми обрали в попередньому E-Ukraine. Я хотіла, щоб він саме підкреслював, що це український бренд з італійською назвою, але з українським брендом, і саме я виокремила цей текст, цей шрифт E-Ukraine. Але в даному випадку А на що потрібно звертати увагу? Він, типу, непоганий, але я би хотіла спробувати трішки поміняти шрифт, нехай буде він гротескний, тільки поміняти на інший. Давайте спробуємо варіант Робото, стандартний такий шрифт. Ось такий варіант мені вже подобається, я би його об'єднала і створила групу. Але перед тим, як створити групу, я, мабуть, переведу цей напис у криві. Комбінація клавіш Ctrl-E я переводжу у криву Ctrl-E. На жаль, тут немає такого інструмента в фігмі, як у ілюстраторі створення фігур, тому я його зараз об'єднаю і збережу в SVG форматі. І якщо мені треба буде об'єднати всі оці такі невеличкі елементи, то я зараз перейду в ілюстратор. І оскільки ми бачимо, що він у нас є горизонтальний, то дуже важливо нам звернути увагу на те, як би він би виглядав, коли був би вертикальний. Давайте ми його продублюємо, спробуємо його розвернути ось так от, і слова теж розвернути. Таким чином він у нас буде виглядати вертикальним. І я ще подумала, якщо б він був круглий, так, якщо б він вписувався в Інстаграм-сторіночку, і потрібно його було б вмістити в іконку, якщо це потрібно для Digital, а нам воно потрібно, то добре би було продумати його мінімалістичний варіант. Ось я намалювала еліпс і дивлюся, як приблизно тут буде виглядати наш логотип в крузі. І так, ця група в мене є виділена. Я зайшла в експорт, обираю SVG формат і зберігаю цей другий варіант логотипу. Поки що нехай він буде в мене в завантаженні, нехай буде так. І я зараз заходжу в ілюстратор. Я зайшла в ілюстратор, відкриваю файл, відкрити, і зараз я знайду тут у завантаженнях ось цей другий варіант лого, я його відкриваю. Відкрити. Зараз він в мене буде відкритий як окрема вкладка, і тут у мене як вектор, а мені його потрібно перетворити у зображення фігури. Тому я натискаю на ось цей шар, об'єкт, контур, перетворити обведення у криві. У мене не векторна лінія, не обведення, а фігура. Я можу також все це виділити, вибрати інструмент створення фігур і, скажімо, об'єднати, щоб це в мене була одна фігура. Я не хочу це все об'єднувати, нехай ця крива буде окремою фігурою, просто нехай будуть літери окремі. Ось отак от я.
Об'єднаю це все в одну фігуру і подивлюсь, якщо тут щось є зайве, я натискаю Alt, мінус, і ось ця фігурка пропадає геть. Тепер я можу вже цей логотип далі зберігати і продовжувати працювати у фігмі. Дуже тут легко це все робиться, обираються всі три фігури, скажімо так, тому що тут зберігаються оці всі три фігури. Ctrl-C, я їх обираю, Ctrl-C, заходжу сюди, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V, одразу у фігму векторний варіант. Тут я просто поміняю назву. Ось я можу його продублювати, скажімо так, оце я видалю варіант, він мені вже не потрібен. А з цим я можу працювати як з векторним об'єктом і, скажімо, розвернути його по вертикалі. Якщо б я далі розвивала цей варіант логотипу, то я би вже, мабуть, працювала ось в такому напрямку, десь якась літера перетворюється на ось таку спагетину, тут буде якась брендовий напис або стиль, і от мені би, наприклад, такі варіанти сподобалися. Я би хотіла ще спробувати їх ось саме в цих кольорах спробувати і як чорно-білий варіант. Тому давайте ми розмістимо його, підберемо якесь зображення і розмістимо його у форматі інверсії, тобто світлий на темному фоні. Фотографії я скачую з Pexels. Давайте зайдемо в Pexels. Ось я ввела тут ресторан паста, і ось, наприклад, мені подобається оце зображення, темненьке таке зображення. Зараз я його оберу середній розмір і завантажу. Це безкоштовний сервіс, де можна взяти якісні фотографії. Тепер я цю фотографію закину ось сюди. І, скажімо, ось цей логотип закину сюди, щоб він у нас був поверху. Ось тепер ми бачимо, як він виглядатиме світлий на темному фоні. І, можливо, тут можна якийсь елемент цієї спагетини десь тут повторити.
Ми бачимо, що другий варіант вже непогано виглядає. Давайте ми його збережемо як варіант, другий варіант лого, і використаємо його на якомусь мокапчику. А я зберігаю його завжди в SVG форматі, щоб потім зручно було і в Фотошопі його теж застосовувати. Я експортую цей другий варіант лого, SVG формат обираю і закидаю у папку ці ресурси. Я закидаю. Так, він буде називатися другий варіант лого. Зберегти. Про всяк випадок я продублюю ще ось цей варіант, але зроблю його, цей варіант, білим кольором. І експорт. Два лого спагеті, і воно мені зберігає оцю папочку ресурси. Зберегти. Далі мені потрібно зайти в Фотошоп. Шукаю файл, який я хочу відкрити. Я знайшла мокап із кепочкою, ось такий cap mockup. Ось, і зараз я його відкриваю. На ньому клікаю cap mockup відкрити. Дизайн. І ми заходимо сюди. Ось, і далі ми обираємо два лого спагеті і закидаємо сюди у Фотошоп. Ось цей варіант, цей ми закриваємо, а ось цей світленький ми збільшуємо так, щоб він був на всю величину ось цієї нашивочки. Ми кажемо ОК, закриваємо, так, зберігаємо. І бачимо, що вже супер непогано. Тепер, що ми робимо? Можна бекграунд закрити, ось, а можна зберегти з бекграундом. Але оскільки я хочу зберігати певні кольори в айдентиці, то я краще збережу без бекграунда. А я збережу от все оце, що тут у нас кепку в одному файлі. Я об'єднала всі шари в одну групу і назвала її кепка V2. Давайте я просто назву кепка. Правою кнопкою миші клікаю, швидко експортувати як PNG і зберігаю її сюди, в папочку, де в мене зберігаються всі PNG варіанти. Кажу зберегти і переходжу тоді в Фігму. Ось. Цей варіант мені ще може знадобитися. Наприклад, я його можу ось тут покласти, як скорочений варіант. І закину сюди зображення. Я закидаю сюди. Контейнер, щоб він не виходив за межі контейнера, ось, наприклад, хай буде так.
Такий контрастний великий варіант. Ну і, звісно, можна тут повторити цей вектор. От, завдяки цій лінії можна буде створювати безліч різних варіантів, там, з шоперами, з плакатами і так далі. Ця лінія дуже гнучка, дуже цікава, і ось такі варіанти можна буде спробувати в подальшому, якщо замовник обирає цей варіант, ми розвиваємо айдентику саме в цьому напрямку. На цьому в мене все. Зустрінемося на третьому варіанті.